Перш за все, хочеться почути коментар твій сьогоднішньої гри. Не все, м'яко кажучи, вдалося.
Так, не все, <laughs> м'яко кажучи, вдалося, да, невдала гра для нас. Ми, звісно, хотіли сьогодні перемогти і закінчити цю частину, як це можна сказати, чемпіонату з чотирма перемогами. Ну, що маємо, то маємо. Будемо аналізувати цю гру і двигатися далі.
Зараз практично тиждень е, вихідних буде. Це допоможе відновитися, можливо, якось психологічно.
Так, звісно, ми і фізично зможемо відновитися, і психологічно також. І потім будемо готуватися до наступних ігор чемпіонату. Ми настроєні позитивно, будемо виконувати наші цілі.
Згоден ти чи ні? У нас чотири тури, дев'ять очок. Це непоганий результат, навіть не дивлячись на сьогоднішню гру.
Так, це непоганий результат, але ті три гри, які ми грали, ми вже забули. Ми були, ми гото-, готувалися на сьогоднішню гру, хотіли виграти. Наша ціль і задача була це виграти чотири гри з чотирьох. Цю ми задачу, ціль не виповнили, тому завжди можна краще.
Що сказав е, тренер після матчу, на що акцентував увагу?
Давайте це залишиться вже в роздягальні. Ми хотіли перемогти, ми грали на перемогу, у нас це не вийшло. Я ж ще раз повторюсь, будемо готуватися до наступних ігор і будемо виконувати наші поставлені цілі.
Чимось Рух здивував сьогодні?
Команда «Рух» молодці з перемогою, їх виграли три один. Я рахую, виграни, виграли заслужено, тому вони робили на поле, на полі все те, що ми від них очікували, ну а ми не зробили те, що ми планували зробити в цій грі. З цього і результат.